Як називається ваш пацанський чат у телеграмі і скільки там людей?
Називається "Чоловічки, чотири хлопці" буквально.
Як називається ваш пацанський чат у телеграмі і скільки там людей? Немає.
Контора.
Контора.
Да.
Скільки там людей?
П'ятеро.
Нема.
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 Вибір машини до тринадцяти тисяч доларів обираємо з пацанами.
Серйозно, так називається?
Да.
Пропоную вам квитки на всіх пацанів із вашого чату на фільм "Мавпа" від Стівена Кінга. Якщо скажете, які ще названі мною фільми зняти за роботами Стівена Кінга. Воно. Стівен чи не Стівен?
Ні.
Неправильно. Це Стівен. Втеча із Шоушенка.
По Стівену Кінгу.
Правильно. Зелена миля.
Стівен.
Правильно. Кладовище домашніх тварин.
Так.
Правильно. Вау. Бійцівський клуб.
Ні.
Правильно. Чорний телефон.
Ні.
Правильно. Це за розповіддю сина Кінга. Сяйво.
Можливо, так.
Так. Сіністер.
Ні.
Правильно, ідеально. Просто п'ять із п'яти. Тримайте.
Дуже вам дякую.
Астрал.
Ні.
Правильно. Отримуйте ваші квиточки на фільм "Мавпа" від Стівена Кінга. Приємного вам перегляду.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Вам дякую.